Прийшов. Що то тут пахне? Коротше, цілий день на базі, ну не цілий день, ну трохи більше, чим півдня. Що заробив, та й потратив. Прийшли штуки ось оці на, на м'ясорубку. Коротше, бошовська м'ясорубка. Мололи, що ми, шкварки мололи, да?
Мгм.
Мололи шкварки і обламало шестерню. Я такий оп. І що робить? Коли, коротше, слава Богу, ну, є розумні люди на, на заводі, видать, де їх роблять, і, оказується, ці шестерні, вони замінні. Фух, я вже просто кажу, ну все, ну це викинути, виходить, м'ясорубку треба. Вона то, ну, є нормальна м'ясорубка, але отака ось шестерня, бачите, о. Ну все, вже, коротше, замінив, все класно. Ну, замінив. Прийшли. Я їх три штуки купив, тому що я, ну, ми до цього не були готові. Отак от. Так що тепер все буде все хорошо. І прийшло із аромату дерева посилочки.
Те, що я замовляла.
Сьогодні, да, сьогодні піде мова трошечки про продукцію, е, як цих добавок, спецій, де це все можна купити. Так що я пішов передінуся щас і будемо займатися, да?
Ну, прийшов контрольор, все тут в мене передивляється.
Е, буває не, не запойка, бачиш, дивися, ось вроді би, вроді би все запаяло і починає ось надуватися. І, ну, не знаю, пакети якісь такі попалися, мабуть. Бо це не один уже такий. Вроді би все нормально, а потім, а потім не цей. А немає герметичності, то немає тоді е, дієвого зберігання самого продукту, як це правильно сказати, блін. Ну, та ні, вроді би нормально. Ти й не дуже її дав, вакуумірувала.
Я на вологи ставила.
Просто, щоб легенько. Так, дивіться, стосовно вакуумації іменно риби. Нам дуже частенько казали, що чого ви або запаюєте пакети, або не вакууміруєте. Діло в тому, що риба має свою соковитість, смакоту, твердоту і так далі. Якщо готовий продукт холодного копчення, ну, тобто рибу оцю, за, за, е, завакумірувати при повному вакуумі, вона починає виділяти сік із себе, вона починає м'якшати і немає тривалого зберігання. Тож, от це ми зараз так зробили, це Маринка попаяла іменно на вологе. Є у кожному вакууматорі вологе е, вакуумування. Тобто, от воно прижало продукт і далі воно не висмоктує із нього іменно от, о, оцей от сік, о, соковитість. Тож, е, рибка, кстати, калібр такий був е, зовсім невеличкий, е, то ще й пакети до ці підійшли. Супер. Ну і без голови. З головою мені теж не нравиться. Скільки ми раз не пробували, мені хотілося зберігати цю соковитість, але за, із-за того, що у неї от голова, вона дуже довго обсихає. І таке, е, виходить, Іде ступінь е, готовності, що хвіст уже сухий, уже починає морщитися, а голова ще мокра. І от коли голову прибрали, е, то результат просто, результат копчення, ну супер. Я не знаю, камера не передає того, мабуть, того золотого такого вигляду, ну риба просто. І сьогодні е, візьму бокальчик пінного і просто з цією рибкою посмакую. Просто бомба. Так, ну що, товариші трудяги, так, переходимо до такої штуки, як переробка продукції в домашніх умовах. Просто для себе якісь сердельки зробити, чи сосиски, чи ковбаску, та байдуже, любі. Получається, е, як це правильно назвати? От, не ком- комплектуючі, да? Е, ну, тобто е, колагенові оболочки, солі, всілякі спеції, е, ну, коротше, все для крафтового виробу. Є такий сайт, про який ми дуже часто вам говоримо. Сайт називається е, «Аромат дерева». Ми там, ну, ми на цьому сайті, я не знаю, вже років два, може і більше.
Ну, спочатку переробки.
З самої, да, з самого початку нашої переробки. От тільки все, що ми пробували, ми все замовляли на тому сайті. І тому я дуже часто кажу, е, в нас навіть там промокод є. По промокоду Д Х Т ви можете отримати п'ять відсотків знижку е, на байдуже які товари. Просто ми поки готувалися до цього всього, якось усе попливло, поїхало. І поки ми будували цей переробний цех, е, ми там замовлення робили, і ну, просто не було як це все діло показати. Тому, дивіться, е, якщо ви тільки починаючий або е, уже вмієте щось там робити і все, щоб не морочити голову, з одного сайта заказуєте ниточки, якими в'язати, з другого сайту ви заказуєте нітритну сіль, десь ви заказуєте якісь спеції, десь колагенові оболочки, тож не треба ходити шукати, ви заходите на один сайт, де є все. От ми іменно замовляємо все там. Щепу різних порід, е, деревини ми замовляємо там. Усі добавки, усі е, спеції, все, що хочете. Ну, коротше, це полочки, Марусь, треба купляти, да? От такі от спеції для всього, для джерок, для ковбасних виробів, для е, сосисок, е, да байдуже, от що вам на е, думку прийде, все є на тому сайті. Тому я не побоюся і я просто кажу, що якщо ви хочете робити хороший якісний продукт, треба, щоб були хороші якісні спеції. От, наприклад, от у нас сьогодні ми заказали е, для, для ковбаси, яка призвела фурор. Хоча, ну, ковбаса ця дуже в багатьох е, блогерів є. І, ну, просто мало, мабуть, просто людей їх, її бачили, цю ковбасу. Але ковбаса називається бусідо. Ми ось знову її будемо робити, так як е, є на неї зараз е, багатенько замовлень. Е, і ми вже одну партію, ту, що першу зробили, ми її чисто для себе робили. Її немає, її розмили в нас тут по місту люди. Другу партію вже підписники розібрали, і третю партію ми сьогодні знову робимо. Тож для ковбаси бусідо Всі питали, що ви туди кидали, що, що там вообще взагалі у тій е, цій. Це те що? Це те суміш для дрогобицької ковбаси. Це, бачите, комплект. О, щас, до речі, я перейду до того. Е, це просто відео не повчальне, а для зручності вашої роботи і вашого виробництва домашнього. От, наприклад, захотіли ви дрогобицьку ковбасу. Подивилися того чи іншого блогера, і е, у кожного різний е, якийсь процес готовності і так далі. От Маринка заказала дрогобицьку е, добавку, це е, як готова суміш. Да?
Ну, подивись, там написано на коробці.
Да, дивіться, отак от воно в пакетику. Отут оцієї суміші,
Там все-все є, треба для того, щоб приготувати.
наскільки е, ковбаси тут виходить?
Але подивись в рецепт.
На п'ять кілограмів фаршу. Правильно? На п'ять кілограмів ковбаси.
Ну да, там
Тобто, отакий пакетик уже запаяний, ми просто його розпакували. Отакий пакетик уже запаяний, іде для того, щоб ви зробили п'ять кілограмів дрогобицької ковбаси в домашніх умовах, маючи просту духовку. Можете подивитися багато відео, як в духовці е, робити е, получається, дрогобицьку ковбасу. Єдине, що вам ще треба для того, щоб зробити дрогобицьку ковбасу, та байдуже яку, вам потрібен отакий от щуповий, отакий щуповий, получається, градусник, яким ви, ну, градусник, термометр, яким ви будете коректувати правильну температуру, тобто температурний режим.
термометр.
Є температурний режим просушки. Якщо у вас є конвекція в духовці, це буде дуже супер. Якщо у вас немає... Прикрути, я потім перезвоню. Якщо у вас немає конвекції, привідкриваєте просто трошечки дверку і працюєте. Е, все, виставляєте температурні режими просушки, потім іде обжарка і потім іде варка. Тобто кип'яток на листик, на противень і туди під низ, і вона у вас виходить ковбаска. Да, вона не буде копчена, але можна зробити примітивну коптилочку із чогось такого, з ящичка якогось, і коптити, просто холодним димком прогнали, і у вас з ароматом диму буде суперова, класна ковбаса. Ну, коротше, дивіться, е, на ароматі дерева зараз появились такі мікси. Їх раніше не було. Раніше були просто спеції для тої чи іншої ковбаси, а зараз трошки є простота у, у, у виробництві, того що ви замовили.
Для таких, як і ми.
Да, да, для таких, як ми, щоб не морочити голову, а скільки якого перцю треба кинути, а скільки нітритної солі, а, а які, а які може спеції, щоб там кардамон чи мускатний горіх, а може, а може паприки додамо. І таке думаєш, ну, ну коротше, то що ось дивіться, ось, ось мікс для сировяленої ковбаси, це я сирокопченої.
Сирокопченої.
Е, буду ось робити, попробую. Все ми, ми все пробуємо. Ми не кажемо, що треба іменно так, ми пробуємо на собі. Потім, якщо рецепт класний, ми вам його показуємо і готуйте. Дивіться, ось для дрогобицької ковбаси мікс на п'ять кілограмів. І у вас є повністю листочок з рецептуркою, де не треба ні в кого нічого питати і чекати того чи іншого блогера, чи дасть він вам рецепт, чи не дасть, чи зробить, чи не зробить. Ось вам, виходить, Аромат дерева дає просто-напросто е, рецепт приготування. Ну, тут рецепт приготування на один кілограм сировини. Ну, ви, виходить, цей мікс іде на п'ять кілограмів. Тож, виходить, всередині, ну, наприклад, всередині у вас є ниточка для того, щоб зав'язати батончики. У вас є спеції і у вас є колагенова оболочка, яку попередньо перед набиванням треба опустити у теплу воду, не гарячу, теплу і трошечки присолену. На що присолювати, того що теж питали, ми пробували і, і присолену, і не присолену. Е, як показала практика, присолена колагенова оболочка краще відлипає від самої ковбаси, від батона. Ну, це не знаю, можливо, мені так показалося, але я побачив результат. Того, що е, ну, м'якості воно, що так, що так, вона одинаково розм'якає. По е, структурі е, еластичності вона так само все робить. А за рахунок от цієї солі, видать, от вона клац, і вона класно дуже чиститься. От і все. Такий собі момент, вроді би простенький, але дуже дієвий. Бо знаєте, як ковбаса, отам, чим дорожча ковбаса, ви її нарізаєте, а вона не чиститься. Тож, завдяки от цій присоленості ви можете це робити. Так, ну що, я Дрогобицьку отак оставляю. У нас то є свій рецепт, але я почитаю, можливо, я щось тут нове, нове щось побачу. Да?
Во-во.
Так, і ось, дивіться, ось ми взяли мікси для е, ковбаса шинка, яка називається Бусідо. Ось отаке воно. Це ось чек. Е, получається, що, що ми, що ми тут купували. І дивіться, питали, ну так же ж інтересно, що там. Звичайне активоване вугілля. Е, я вам скажу так, е, є блогер, я до цього взагалі абсолютно нормально ставлюся, по-моєму, Перваченко. Я не знаю, як його звати, але він колись показував цю ковбасу Бусідо. І це не новинка, це, так сказати, все, що нове, давно забуте, забуте старе. Ну, в общем, і цей чоловік показував, прям, як готувати оцю е, шинку. І він робив це все діло із активованого вугілля. Звичайне активоване вугілля, яке купується у е, аптеках, воно подрібнюється на кавомолку і додається, ну, згідно, так сказати, згідно рецепту. Але тут, от бачите, е, отака от суміш, тут вже, виходить, є нітритна сіль, є кухонна сіль, є барвник чорний, це виступає у нас воно як е, активоване вугілля, да? Чорний перець, глюкоза, коріандр і фосфат. Е, чи Варто боятися фосфату. Е, вроді би це добавка, яка, мов, і не корисна. З іншої сторони, без фосфату у вас ні одна ковбаса не вийде. Чому? Того що, якщо ви не додаєте фосфату, у вас буде бульйонно-жировий витік. Да? Е, у вас може бути суха вона, може бути як тирса, може бути нерівномірна соковитість у самій по собі ковбасі. Тобто фосфат, він е, як заставляє продукт залишитися в тій позиції, як ви його набили батон, він так і залишився. Соковитість рівномірна по всьому батонові. І, е, получається, по фосфатах просто-напросто, якщо ви вже їх додаєте, можете їх не додавати так, як пише рецепт, там три грами, чотири грами на кілограм. Киньте один грам, киньте два грами, але просто чуть-чуть його. Від того, як то кажуть, нічого поганого не буде. От і все. Так що до фосфатів ставитися, ну, я думаю, треба нормально, того що все-таки у нашому буденному житті усе вже робиться із якимись добавками. Ну, тут хоч ви знаєте, що якість м'яса у вас своя, ви знаєте ступінь і е, як ви його приготували, як ви його замісили і так далі. Ну, коротше, отак от. Все. Е, колагенові оболочки різного калібру, все, що хочете, всілякі плівки. Коротше, все є на цьому сайті, і я його закріплю в коментарях. Кому потрібно, переходьте, подивіться, познайомтеся із цим усім, що, що на тому сайті є. Ну, я вам скажу так, що із самих перших днів, як тільки цей сайт появився, в них було зовсім, пам'ятаєш, ну зовсім небагато. Зараз багато всього, там, ну, все, що я ж кажу, все, що прийде на думку е- ковбасника, да, ви можете просто зайти в одному місці, це все купити.
Ковбасника.
От і все. Е, я, до речі, навіть ось був, заходжу, е, ну, так сказати, не, не в обиду цьому е, блогеру. Він показує вироби всілякі, ковбасні, не ковбасні, сушені, печені, варені, і він показує рецепт. Але він каже, добавити оцього, добавити оцього і все. Е, і якось трошечки немає ясності. Е, людина пише в коментар. Я розумію, що не треба було сунути свого носа, але людина пише коментар, що а де ви берете там ту чи іншу, там, де ви цю оболочку купили, де ви там берете це. І просто блогер не хоче цього говорити, якоби, бо ну, це ж реклама, а чого я повинен рекламувати? Ну, як тоді людина може зробити такий самий продукт, який говориш ти, якщо ти не говориш, де ти його купуєш? Е, як кажуть, ну, ну, в общем, ладно. Усі спеції різні і так далі. Просто якщо ти вже показуєш цей продукт, то ти говори, де, де я його беру, чого я його беру, чого мені цей продукт подобається і так далі. Я думаю, що повинна бути якась ясність. Тоді людина розуміє, що, що її очікує у тому приготуванні. Ну, коротше, ладно. Так, все, з цим розібралися. Давай будемо щас... Фух, що ми, щас бусідо будемо, да? Коротше, оце ось сюди, оце ось сюди.
І будемо починати щось робити. І рибку давай у холодильничок, да? Бам, ножик упав. Ну що, товариші трудяги, вкидаємо чорнило. Чорна ковбаса буде. Вибух трьох смаків. Це у нас ковбаска бусідо. Давай. Клац і пряміком туди чорнило.
Щоб побачила, що дійсно три види.
Ну, три вида. Свинина, говядина і курятина. Так, от у нас. Більше чорного. Все, погнали. Що?
Тобі якби чорно.
Треба чорну ковбасу. Це як буде візитна карточка Д Х Т, чорна ковбаса. Це захотілося трохи новинки якоїсь. Все те саме, сальце, часничок, укропчик зелененький. Усе перемелено. І ще взяли отакі спеції, приправа для сала. Тут у нас склад: паприка червона, коріандр, часник, кмін, кунжут, чорний, гірчиця, перець чорний. І аромат, ну просто бомбезний такий. Щас треба цей Поліну Миколаївну і хай е, цей дегустірує. Ну, аромат суперовий. Я думаю, що і смак должен бути бомбовий.
Як Коль процес?
Боже, яке воно страшне. Ну таке добре, зараза. Скажи, як смола, чесне слово. Оп. По суті, зараз поняла, так стінки трохи треба оці убирати, того що туди спеції прилипають тоді, і виходить, може бути таке, що кусочок ковбаси розрізаєш і спецій десь більше, а десь менше, і людина може подумати, що ну, це, я дивлюсь, білкове відкриття вже є, чи розкриття, чи відкриття. О. Гля, яке чорне. Хе-хе. Прикольно. Так, хто ще не пробував, то можна замовляти. Поки, поки очередь ще є там, да? Ще чуть-чуть можемо.
Що за закопти?
Я вічно за, за цей відео зніму, люд, людям пообіщаємо, а потім щось переведемо. Та ні, я думаю, що все буде хорошо.
Все, хай ще минут п'ять мішає і все, я думаю. Що, товариші трудяги, давайте прощатися. Коротше, якщо щось комусь треба, сайт я закріпляю. Все обладнання ми купляємо на сайті Kitchen Line е, і, і в подальшому збираємо зараз гроші на оцього е, шприца, щоб був на кнопочці, щоб ногою нажимав, він сам даве. Ну і більша, щоб колба була. Тож потихеньку будемо розвиватися в цьому плані, будемо далі десь, десь пробувати щось, щось хотіти, так сказати. Так що будьте завжди з нами. Далі буде, далі будемо знімати. Наступне відео буде у нас по хорошій такій добавочці до кожного, до любого м'яса. Перчик ми вам показували, а це буде рецепт солодкого чилі. Так що підписуйтесь на канал, будьте з нами, і далі вам буде дуже крутезний, смачний е, рецепт домашнього соусу солодкий чилі. Дуже смачний, він не дуже гострий, все залежатиме від того, скільки гостроти ви самі можете додати. От і все. Так що залишайтеся з нами. На даному моменті з вами прощаємося, доробляється ковбаска, усе помаринували, ще балички попроколюємо, далі на ніч коптілочка заряджається. Ну, коротше, усе, так сказати, працює, все робимо і по мірі можливості знімаємо і ділимося якоюсь інформацією із вами. Всім до побачення, пока-пока. Чорна ковбаса. Та вилазь давай. О. Чорна ковбаса.